На місці атаки третього червня дві тисячі двадцять третього року у Підгородному квіти та дитячі іграшки. Місцеві вшанували пам'ять дворічної Лізи біля понівеченого будинку. Дівчинку вбив російський «Іскандер». Внаслідок удару всього було поранено двадцять дві людини, серед них п'ятеро – діти. Батько загиблої Лізи, Владислав Приходько, розповідає, весь цей рік прокидався та засинав з думками про донечку.
На кладовище їздимо раз в два, в три дні до доньки. Ну, дуже важко, бо дуже тяжка та втрата, бо єдина дитина. А плюс ще до цього додавалося здоров'я своєї дружини. Вона інвалід другої групи внаслідок війни.
Уламки ракети поранили і дружину Владислава Наталію. За рік після атаки їй важко самостійно пересуватися. Через стан здоров'я, каже чоловік, навіть не може одна з'їздити до доньки на кладовище.
Дуже тяжко. Зараз проходимо багато реабілітацій, вона не працює. Ще треба дві операції. Проживаємо, як сказати, не було їм, мабуть, і часу не було, про те, що ми не споминали свою доньку.
Вшанувати пам'ять загиблої дівчинки прийшла сусідка Наталія. Вона також була вдома під час російської атаки. Жінка пригадує, після удару побачили зруйнований під'їзд, де жила сім'я Лізи.
Коли я вийшла, це був якийсь Армагеддон. Все, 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 все було чорне, все було страшно. І вже, мабуть, часа чотири, три десь написали: Лізи більше з нами немає. Це була дуже хороша світла дитинка.
Під'їзд, куди влучила російська ракета, повністю знесли. Сусідні квартири непридатні для життя. Про це розповів виконуючий обов'язки міського голови Віталій Моргун. Зараз на місці зруйнованих квартир лишень пустир.
От саме роботи, от ті, які зараз по цьому будинку, ми прямо закінчуємо. Зараз це цей процес ще йде. І ми говоримо про те, що тут буде, ну, благоустрій, благоустрій з деревами, з усіма такими штуками.
За ініціативою громади, розповідає Віталій Моргун, на місці зруйнованого під'їзду планують створити меморіал та висадити квіти. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.